Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю ось такі ялинкові прикраси. Іграшка на ялинку. Дуже добрий буде подарунок до свят. Та й собі просто прикрасити незвичайними такими виробами. Це, знаєте, завжди захоплює всіх, хто їх бачить. Ця іграшка унікальна тим, я так вважаю, що коли ви зробите одну, тобто зможете зробити ось цей візерунок, потім за бажанням, змінюючи тільки декілька рядків ось тут на початку, або зробивши менше ось цих зубчиків, ви зможете зробити декілька іграшок. Наприклад, як це зробила я. Це не я придумала, я теж десь підгледіла. Дивіться, ось така кругла, вже вона без носика, теж дуже симпатично. Складається вона з двох половинок, або можна зв'язати тільки одну половинку і зробити, наприклад, парасольку. Для цього буде потрібен шнурок, дротик, який вставляється всередину. Ось тут приклеюєте, прикрашаєте бусиною. Тут треба буде, звичайно, так завернути, і буде парасолька. Або це мій улюблений виріб – дзвоник. Зробити шнурочок, зробити кутасик. Він складається, до речі, з шести зубчиків, тобто всі інші з семи, а дзвоник з шести. Висушити, придати форму, і ось така чудова прикраса у нас вийде. А по розмірам я скажу свої розміри, але ж ви розумієте, ви будете в'язати, можливо, іншою ниткою, ну, та неможливо, а точно, і у вас можуть розміри змінюватися. А в мене тут приблизно 8, 8, 9, десь так. Ну, самі бачите. Кріплення я купила на Аліекспресі, вони там продаються, вони різні, є сріблясті, є золотисті, то вже кому що подобається. Або можна просто без цього кріплення зробити ось такий шнурочок, і теж буде дуже добре. Першу половинку я вже зв'язала.
Іншу будемо в'язати з вами, і потім покажу, як зробити ось цей носик, щоб, якщо ви захочете, зробили собі ось таку довгу іграшку. В'яжеться насправді не складно. Головне бавовняна нитка, гачок, бажання, звісно. Ось така квіточка, яку ми потім з'єднаємо в останньому рядочку, і в нас вийде іграшка. З чого починаємо? В'яжу гачком номер 2, номеру тут, звісно, немає, бо ручка вже давно зламалася, і чоловік мені зробив ось таку дерев'яну, і вона мені дуже подобається. Я цим гачком в'яжу майже, майже все. Бавовняна нитка. Можете взяти будь-яку, можна взяти кольорову, але я поки що в'яжу саме білі, вони мені якось більше подобаються. Починаємо з 8 повітряних петель. В'яжемо 8 повітряних петель, тут саме ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо з першою петлею. І тут дивіться, як вам зручно. Тут можна цей хвостик одразу приховати, в'язувати в плетіння, або потім. Робимо 4 повітряні петлі, робимо стовпчик без накиду в кільце. Далі робимо 3 повітряні петлі в кільце, стовпчик без накиду. Таким чином робимо 6 арочок, сьому покажу, як зробити.